Ребята, дивіться прикол. Е, написав мені чоловік, каже, там, я та виграв призи, там туди-сюди, виграв одні, другі, треті призи, коротше, навигравав чоловік. І каже, можна їх там на сертифікат пустити. А я хочу йому написати, то есть в мене є Настя. І я, типа, завтра ми з нею е, розберемося з призами і сертифікатами, розберемося, щоб зараз на ніч не заморачуватися. Я йому пишу. Е, типа, окей, ми завтра з і розберемося, ну, з призами. Е, Уважаемі Насті, хто тут есть Насті? Ребята, Насті есть, нет? То Насті, пожалуйста, скажіть, як ваше ім'я вжить, що ми із нею розберемося з призами. Із нас тею на Настьою. Настію. Настя, на, Настею. Я не знаю, я не знаю, як правильно написати. Коротше, поможіть мені, я чоловікові написати не можу.